Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім, чим підживити зараз полуницю. В березні місяці її підживляли аміачною селітрою, проливали і для того, щоб листя було краще, і щоб вона набирала свої сили у коріннях, у листях. А зараз ми її підживимо для того, щоб вона добренько цвіла і гарно зав'язувались на неї ягіди полунички. Що ми будемо, чим будемо підживлювати? Будемо підживлювати таким добривом, як сульфатно-магнієве з вмістом сірки. Беремо одну столову ложку, це приблизно тридцять-сорок грамів цього добрива. Воно так от виглядає. І розмішуємо його у водичці. Вода повинна бути звичайна з-під крану, не тепла, така холодна вода з-під крану. Добренько розмісити, щоб не було залишків добрива, щоб не було крупинок. І цю розмішану вже суміш виливаємо у десять літрів води. Потім або поливалкою, або півлітровою баночкою приблизно на куст потрібно, на кущ потрібно виливати одну півлітрову баночку. Або з поливалки, я вже при, при, приблизно знаю, скільки проливати півлітра під кожний кустик цього добрива. От, це допоможе їй гарно цвісти і гарно зав'язувати плоди. Але ще я вам можу порадити плантатор, де написано цвітіння і бутонізація ен пе ка десять п'ятдесят чотири десять. Тут написано, як його потрібно теж розводити, можна також таким підживлювати, або краплина життя теж, де, значить, у нас написано, сприяє кращому плодоутворенню. Тут двадцять мілілітрів розводити десять літрів води. Теж таким можна підживити. Підживлення потрібно робити або в ранковий час, або ввечері. І перед тим, як підживляти, потрібно або полити полуницю, або після дощику. Тоді краще буде усваюватись ваше, е, ваше добриво. Я вам бажаю гарних врожаїв. Якщо вам моя порада сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!